Радий, що ми можемо збиратися в церкві. І сьогодні я хотів би поговорити з вами на тему, я назвав її церква. Просто церква. Що взагалі таке церква? Церква то е, багато людей думають по-різному. Люди думають, що це якесь просто здання, дім молитви, в який треба прийти, посидіти і потім піти. Але церква то в першу чергу є задум і творіння Боже. Для початку своєї проповіді я би хотів зачитати слово Єфесян, послання до Єфесян, перша голова з п'ятнадцятого віршика і до кінця. Тому і я, почувши про вашу віру в Господа Ісуса та про любов до всіх святих, не перестаю дякувати за вас, згадуючи вас у своїх молитвах, щоби Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав нам духа мудрості і відкриття для Його пізнання, просвітивши очі вашого серця, щоб ви знали, якою є надія Його покликання, яке багатство слави Його спадщини у святих, яка непосяжна велич Його сили в нас, котрі віримо в дію могутності Його сили, що Він її здійснив у Христі, воскресивши Його з мертвих і посадивши праворуч себе на небесах, вище від усякого начальства, влади, сили, панування і всякого імені, яким іменують не тільки в теперішньому віці, але й у майбутньому. І Він усе підкорив під його ноги і поставив його над усім, як голову церкви, яка є його тілом, повнотою того, хто наповняє все у всьому. І ще одне місце, воно там записано в Матвія в шістнадцятій главі, там пишеться, Господь каже, що я збудую свою церкву і ворота пекельні її не переможуть. Тут ми бачимо в цих словах, що Господь дає нам ті слова, е, завіряє нас, що якщо ми церква Його і Він є головою в нашій церкві, основою церкви, то ніщо не, не зможе нас зруйнувати, ту церкву, перемогти. <clears throat> Дуже багато людей е, розуміють слово церква, як я вже сказав, що по-різному, що багато людей просто думають, що церква то місце, в яке приходиш, ти слухаєш проповідь, Ти прийшов, послухав, в кінці поговорив з кимось, пообщався, попив каву і все, можна йти додому. Що того одного разу в тиждень достатньо, щоб називати себе християнами і відноситися до них. Але хочу вам сказати, що задум Божий на церкву є зовсім інакший. Як тут ми читали в Єфесянам, пише, що е, церква то є тіло Ісуса, тіло Господа. І в той час, коли Господь був живий, Він ходив тут по землі, Він ходив, розносив, проповідував Євангеліє і ширив Євангеліє і прославляв е, ім'я Бога. То так само і ми, церква, як його тіло, маємо теж якби, ті, такі наші задачі церкви, то проповідувати Євангеліє, благовістувати і прославляти ім'я Господнє. Сьогоднішній світ е, диктує, що до Бога є багато різних дорог, і вони всі якби різні, але ведуть до одного Бога. Люди думають, що вони спасаються якимись добрими ділами, якісь там, не знаю, пожертвування, десятини, що коли ти вже покаявся, хрестився, то вже фініш твоєї духовної дороги. Але я хочу вам сказати, що то хрещення, покаяння, то тільки той старт, від якого починається відрізок нашого духовного життя. Після покаяння, після хрещення людині потрібно, важливо дуже знайти ту церкву, де вона може служити, знайти якесь служіння, в якому, яке вона може вести, або допомагати в ньому, щоб робити Божу справу. Тому що коли ми робимо Божу справу, ми віддаємо туди весь свій час, вкладаємо, і в нас нема вже часу і сил робити щось на ниві Божій. Тому дуже важливо для тих, якраз тепер, хто йде в, до хрещення, знайдіть собі ту роботу, то служіння, в якому ви можете перебувати. Ем, і хочу вам сказати, що Богу не важливо, до якої церкви ми ходимо, чи ми ходимо в церкву, в якій тисячу членів церкви, чи ми ходимо в ту церкву, де п'ятдесят членів церкви. Богу важне наше серце, наше, з яким серцем ми робимо. Так само і ті добрі діла, і ті всі пожертвування, десятини, хтось дає двадцять процентів. Неважливо, що ти робиш, що ти, ті добрі діла, якщо ти робиш їх не з чистим серцем, не з любов'ю, то воно не приносить тобі ніякого духовного зросту. Ти просто, ти просто стаєш доброю людиною, ти робиш добрі діла, і воно тебе не наближає до Бога.
І в цьому ми можемо брати приклад ті перші церкви, коли після смерті, після Вознесіння Ісуса, перші церкви, які організовувалися, читаючи Біблію, ми бачимо, якими ревносними вони були до цього всього, до служіння. В Біблії написано, що кожного дня вони збиралися разом, перебували в Слові, роздумовували, наповнялися Словом. То е, неважливо, навіть не дивлячись в ті часи за християнство, за віру, вбивали, сажали в тюрми, і не дивлячись на то все, вони, вони прагнули того, збиратися, бути разом в любові, всі разом. Так само і Давид писав, я би хотів зачитати Псалом двадцять сім, в українській Біблії двадцять сьомий псалом, четвертий віршик. Там написано: «Одного прошу я в Господа й одного прагну, аби протягом усього мого життя я міг перебувати у Господньому домі, оглядати Господню красу і віддаватись роздумам у Його храмі». Так само на прикладі Давида ми бачимо, ми знаємо, в ті часи в нього було дуже багато труднощів, випробувань, ті всі напади, він тоді був царем. Я думаю, у нього було дуже много роботи, які він мав, заботи всякі, але не дивлячись про то все, він роздумовував, він прагнув бути в слові, в церкві і перебувати в цьому всьому. То я хотів би попросити вас, щоб ви прослідкували, всі ми, щоб ми прослідкували себе, своє життя, коли приходить неділя або посеред тижня, коли є групи, як, з яким серцем ми йдемо, чи ми прагнемо бути в церкві, чи ми йдемо того, що треба, неділя для Бога, то прошу нас усіх і вас задуматись ем, над цим, подивитись, пильнувати про своє серце, щоб ми не робили то, як в привуч-, в привичку, як ми просто для галочки, як кажеться. Бо в теперішній час настають ті останні дні, і вже скоро буде Вознесіння церкви, то важливо слідкувати за собою. Бо Бог забере свою церкву, і якщо ти не з церквою, то ти залишишся на землі, і ти не будеш вознесений, тебе Господь не забере з собою.
І на небі не буде тих людей, як тепер багато хто каже, що я йду в церкву з батьками, мене заставляють, хтось попросив, я йду в церкву пообщатися з кимось, з людьми, то на небі не буде тих людей. Господь не буде закликати всіх, тягти туди на небо. Він забере тільки свою церкву, тільки своїх людей. І тепер я би хотів сказати більше для тих людей, хто ще не з Богом, щоб ви пильнували, задумалися над цим, бо, як я вже сказав, останні дні приходять, читаючи об'явлення, ми бачимо, що то все збувається і дуже скоро буде Вознесіння. То хочу попросити вас, щоб ви задумались над цим питанням, щоб ви е, слухали, що Господь говорить. Бо я знаю, я впевнений, що Господь кличе всіх, Господь говорить до кожного, але важливо почути той заклик і прийти, не відкинути, бо Господь кличе до якогось моменту, поки ще ті двері Царства Божого відкриті і поки можемо спастися, то зробіть це. Бо настануть ті дні, коли ті двері спасіння закриються і вже не можна буде покаятись, Господь не буде нікого кликати і тоді вже не можна буде нічого зробити. То пильнуймо нам нашим життям, дивімося, слідкуймо за собою, щоб ми не робили то все в привичку. І на закінчення своєї проповіді хотів би прочитати ще одну таку біблійну пораду, яку Господь залишив нам. Вона записана в посланні до євреїв, десята голова, двадцять п'ятий віршик. Там написано такі слова. Не залишаймо своїх зібрань, як то деякі ввели у звичку, але заохочуємо один одного і тим більше, чим більше бачите, що наближається остань, що наближається день. Так само і тут ми бачимо, що Господь закликає нас пильнувати, щоб ми не, не пренебрегали тими служіннями, тими групами кожен день, які є, щоб якщо в нас є можливість ходити, то щоб ми ходили, а не йшли на якийсь пікнік, бо гарна погода, не думали про це земне, а думали про небесне. То прошу, церква, вас, пильнуйте, йдіть, прагніть і на закінчення давайте помолимося.